Поєдинок між «Епіцентром» та тернопільською «Нивою» розпочався зі швидкого голу. На сьомій хвилині у ворота поцілив Вадим Сидун. До кінця тайму кам'янчанам не вдалося зрівняти рахунок.
Не вистачає останнього пасу, сьогодні не йшло, розумієте, кудись спішили дуже, десь, розумієте, тут треба спокій в таких моментах, трошки емоції перебрали свої хлопців. Ну, так що можна, не вистачило голу, то що там другий тайм, тотальна перевага, там і перший. Ну, це таке, розумієте, за перевагу не дають очки. Треба забивати голи, а ці моменти є, не можемо реалізувати.
Перший тайм так і завершився із рахунком 1-0 на користь «Ниви». Ситуація змінилася на 63-й хвилині після прострілу півзахисника Івана Бендери, що дозволило зрівняти рахунок. Нічиєю і завершився матч.
Задоволений грою, ну, я можу сказати, і результатом. Як кажуть, не треба гнівити Бога, тому що «Епіцентр» дуже добре виглядав в другому таймі і мали ряд таких опасних моментів. Але якщо в цілому, я думаю, що сьогодні закономірна нічия, і дві команди точно хотіли перемогти. Можна сказати, і грали без середини поля, атака на атаку. Звичайно, нам бракує майстерності. Сьогодні нам дійсно, в нас є травмовані футболісти, у нас є дискваліфіковані, тому дійсно правильно замітили, що сьогодні молоді футболісти виходили, і вони помилялися, вони будуть помилятися, але це відношення, яке в них є, це радує.
«Епіцентр» залишається на другому місці в турнірній таблиці, проте з мінімальним відривом в одне очко від команди «Буковина». Оксана Медведєва, телеканал «Перший Подільський».